До мене. Ой, які молодці дітки!
Кланяється, кланяється, поклонилися всі. Поклонилися. Ось так.
Як гарно граються! А ну давайте мені назад ваші хусточки. Вони чарівні, я їх заберу з собою назад у ліс. А ну допоможіть мені, допомагайте. Бо всі зразу не заберу. Так.
Сідаємо тихенько на стільчики. І ти, дідусю, сідай, відпочинь. А наші дітки тобі віршики красиві розкажуть.
Ой-ой.
Стільчик.
Не, нічого, нормально. Я вже другу запись начав.
Втомився, сяду відпочину.
Уже, походу, половина утренника прошла.
Дітки, розкажемо дідусю Морозу віршик?
А знаєте віршики, дітки?
Да, наші дітки знають віршики.
А ну давайте розкажіть.
Світочка, розкажеш дідусю Морозу віршика? Розкажеш? Пошли до дідуся. І розкажеш дідусю віршик. Давай, давай коло дідуся.
Сніжинки білі, білі, у кімнату залетіли, біля мене покружляли, щоки і ніс поцілували.
Голосом.
Молодець, спасибі.
Молодець, молодець.
А ще знаєте віршики?
А ще в нас Антончик, зайчик наш гарний, знає дуже гарного віршика, да, Антоша? Повертай, ставай коло дідуся, повертайся голосно, щоб всі чули.
За вікно летять сніжинки і сідає на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Молодець, молодець. І ще у нас є зайчик, який теж вивчив дуже гарного віршика. Іди, Максимка, іди до мене.
На вашу буде.
Вставай коло дідуся і розказуй віршика голосно. Повертай.
Зелених бабусями і скульти зими телями, і ти симонька зима, чарівниця снігова.
Молодець, Зимонька справжня чарівниця в нас.
Молодець! І ще один зайчик у нас є красивий, теж гарного віршика вивчив. Богданчик, іди до мене, іди розкажеш дідусю. Іди. Вставай коло дідуся. Снігами.
Снігами вкрилася земля, метелиця гуляє.
Малюй.
Вікна молодий носики щипає.
Малює вікна морозець, носики щипає.
За носика дуже пощипав морозець, Богданчик.
Молодець.
Дуже за носика пощипав. Ох, і морозець неслухняний.
Дідусь, у нас діток дуже багато і всі хочуть тобі віршики розповісти. І ще Ваня хоче тобі розповісти віршика.
А ну.
Нове рік іде волам, очі лбами в чобітках, сяють ясними вогнями всі ялинки по хатах.
От молодець! Скоро теж до вас Новий рік. І Оксанка хоче розповісти віршика. Давай біля дідуся Мороза.
Ну, ялиночка на диво, так прекрасна, красива, всіх слухняних кулька сяє, чи печечок схиляє.
Ой, молодець! Ти гарно почув, молодець, дуже голосно розповідала.
Так. І Денис у нас знає віршика, правда, Денис?
Бородач.
Давай дідусю розповіси. Не Денису, давай разом за мною. Давай. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Я зрозумів, молодець.
А ще дідусь у нас дітки не тільки віршики знають, а й загадки вміють загадувати.
Это что ты, мам, езди?
Уміють?
Уміють.
А зараз ми перевіримо.
А ну, спробуй відгадай. А ну, Артем, давай.
Будете відгадувати?
Артем, давай дідусю загадку загадаємо.
А ну, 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 давай. Давай голосно.
Тільки голосно, щоб він тебе все зрозумів і спробував відгадати. Яка вірш? Да, да, віршика, віршика.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Моя причепурила, білі снігу, пухнаста в снігу вкрила. Відгадайте, хто то, бабуся чи вона?
А ну, дідусь, відгадай.
Біла бабуся і поля причепурила, і снігом. Це, напевно, зима.
Правильно, дідусь, молодець.
Правильно?
Молодець. Так.
Хоче.
А зараз ми, дідусь, ти ще відпочинь.
Відпочивати ще хочеш?
А ми ще зараз таночок затанцюємо.
Ой, як добре.
Затанцюємо, дітки, таночок.
Я хочу. І ще я хочу.
Так.
Не надо снимать, куда ты снимаешь? Сидят тут дети. Мы сейчас додому йдемо.
Танцюємо голосно, голосно. Беріть за таночок, як холодно.
Сейчас додому вже.
Дед Мороз и елка в лампочках, кто на лыжах, кто на саночках, слепим дружно бабу снежную, встретим праздник у ворот. Дед Мороз мешок с подарками, фейерверки, двери яркие, и кричит толпа.
Веселая, здравствуй, здравствуй, Новый год! Новый год, Новый год, ледяные ладошки, Новый год, Новый год, серебристый наряд. Мы тебя заждались, за морозным окошком приходи поскорей, тебе каждый будет рад. Рукавички, полушубочки, ожидание снегурочки, дети взрослые, без разницы, водят в чудо хоровод. Дед Мороз мешок с подарками, фейерверки в небе яркие, и кричит толпа веселая: здравствуй, здравствуй, Новый год! Новый год, Новый год, ледяные ладошки, Новый год, Новый год, серебристый наряд. Мы тебя заждались, за морозным окошком приходи поскорей, тебе каждый будет рад. Новый год, Новый год, ледяные ладошки, Новый год, Новый год, серебристый наряд. Мы тебя заждались, за морозным окошком приходи поскорей, тебе каждый будет рад.
Сідай на стільчик.
Які дітки в нас молодці! Співати вміють, вірші розказувати вміють і танцювати вміють. Дітки, а загадки відгадувати вмієте? Не чую. У мене є такі загадки, які ви не відгадаєте.
Уміємо, дідусю. Дідусю, ми хоч і маленькі, ми все вміємо робити. І загадки відгадувати теж, правда, дітки?
Нашла
А ну зараз попробуємо.
Мама, где Димин койотик?
Слухай
Тихенько.
Мама, куди
загадки, дідусь.
Зимою білий, а влітку сірий.
койотик? Койотик хоть. Вот мам, койотик.
А ну голосніше, дітки!
А на ваші відгадки у мене в мішку є дуже-дуже цікаві звірята. А ну пошукаємо, чи є тут у нас зайчик.
Хто це, дітки? Хто це? Ось який зайчик прийшов до нас у гості. Ану, садіть його під ялиночку.
Давай, дідусю.
Так, наступна загадка. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть, тоді не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. А я думала, це зайчик. То зайчик чи ведмідь? Хто це? Не чую. Молодці, відгадали. А ну давайте подивимося, тут є ведмідь в моєму чарівному мішечку.
Мама, мы хотела одену.
Да, сфотографируем с Дедом Морозом.
Є! Хто це? Ось дивіться, який гарний. Тримайте під ялиночку нам.
Давай, теж посаджу біля зайчика.
Ну, цю загадку ви точно не відгадаєте. В землі в лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її... Не чую. Хто хто? Лисичка! Правильно, молодці, цю загадку відгадали. А ну, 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 тут є в нас лисичка?
А ну, давай, дідусь, тобі допоможу.
А ну, допоможіть мені.
Щось є.
А ну?
Хто це, дітки?
Тільки хто це? Правильно, лисичка? Батьки, хто це? А ваші мами і тата не знають, хто це. Це лисичка, правильно. Тримайте.
Давай.
Ой, дітки, був зайчик, ведмедик і лисичка. А куди подівся зайчик?
Куди дівся? Когось немає.
Мама, мама, таке кабає.
А ну подивіться. Ведмедик є?
Немає зайчик?
Мама, мама, давай такі.
Кого немає?
Нема зайчика? А де подівся зайчик?
Мама, давай ми такі діє.
Де зайчик? А ну де? Там у вас нема? А тут нема зайчика? Де зайчик? Нема. Де ззаді? Нема. Де зайчик? Де зайчик? Де зайчик? Де?
На колусі.
А ну голосніше підказуйте, я допоможу.
Де зайчик? На якому? У мене там зайчик ззаді. Ах ти слухняний! А ну швиденько його посадіть на місце того зайчика.
Ой, який зайчик неслухняний. Він теж хотів гратися з дідусем.
Неслухняний зайчик.
Ми Його посадимо до, до його друзів під ялиночку.
Іди, зайчику, до своїх друзів і нікуди від них не виходь. Молодці, які в нас дітки. Дуже гарно відгадували загадки. Всі звірята під ялинкою і спостерігають за вашим святом.
Дідусь, а ми ще з тобою хочемо погратися.
Хочете дуже?
Хочемо.
Ну, значить, будемо гратися. Хочете гратися? А в сніжки гратися будемо? Ось у мене є, дивіться, ціла корзина сніжок. Будемо гратися? А ну, швиденько беремо сніжечки. Ось тут.
Ні, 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 ні.
Діти,
Сніжки граємо охоче, грає хто з ким захоче, а морозить огірки, грає з нами підавки, грає з нами підавки. Постривай, ти сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Поклали сніжки. Поклали сніжки. Сюди всі.
Коли сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Кидай, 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 кидай.
Ось так!
Хлоп, хлоп, постривай, ти сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Ванька, кидай. Ванька.
Які молодці, як гарно гралися! А тепер давайте збирайте сніжечки мені в корзинку. Збираємо, збираємо, збираємо. А то вони розтануть усі.
І на стільчики, і
На стільчики сідаємо.
Молодці! А ви тут мішки, щоб не розтанули.
Не, мама хочет это.
Ось так.
Дітки, подивіться, хтось загубив рукавичку.
Зараз будемо фотографувати.
А чия це рукавичка?
Не винімай.
Дідуся, це твоя?
Моя, моя рукавичка.
Я тобі телефон дам.
А ні, дідусю.
Давайте мені її назад, бо руки змерзнуть.
Спочатку пограйся з нашими дітками, пограйся з дідусем, а потім
Давайте швиденько рукавичку мені віддавайте.
Буки знімати, мам, буки хоче. А ти мама хоче буки знімати.
А ну, де моя рукавичка?
Ну так, швиденько, швиденько, швиденько.
А мама
Швиденько, швиденько.
Ой, дожену!
Не догнав. Ой, дожену.
Давай, мама.
Дожену.
Давай, швиденько, швиденько.
Доганяю.
Швиденько.
Ой, дожену, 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 дожену. Ура! Догнав! Фу! Догнав я твою рукавичку.
Сядь, дідусю, відпочинь.
Ні, ми ще хочемо погратися.
І ще погратися.
Ми ще хочемо з тобою погратися.
Ну, давайте будемо гратися.
Ми тебе так довго чекали.
Пограємося ще з дідусем, чи хай відпочиває?
Пограємося.
Граємо? Потім відпочине.
Давайте.
Дітки встали всі.
Давай коло стільчика.
Встали, пішли за дідусем. Ах, что ж за народ, за мороз заметет, ах, что ж за народ, за мороз заметет.
Палкой, палкой, ребята, палкой, палкой, постучу, всех ребята догоню. Не догнав нікого.
Плескаємо, плескаємо.
Пішли.
Ах, что ж за народ, бьет, ах, что ж за народ, да в ладоши бьет.
Ребята догоню, палкой, палкой постучу, всех ребят догоню. Не догнав нікого. А ну пішли, може, ще раз дожену. Пішли.
По колінам, по колінцям.
Ах, что ж за народ по коленкам бьет, ах, что ж за народ по коленкам бьет. Ребята догоню, палкой, палкой постучу, всех ребяток догоню. Нікого не наздогнав. А ну ще раз.
Присіли всі, присіли, дітки, присіли. Присіли всі. Ах, что ж за народ, да присядку идет, ах, что ж за народ, да присядку идет.
Всех ребяток догоню, палкой, палкой постучу, всех ребяток догоню. Фух, нікого не наздогнав.
Тепер уже втомився наш дідусь.
Ну і спритні ви, утомили мене.
Добре, дідусю, сідай.
Сідай, відпочинь, а наші діточки тобі таночок гарний дуже затанцюють.
Затанцюємо, дітки.
Затанцюємо?
За ручки, ручки. Встаємо, встаємо коло стінки. Встаємо. За ручки, беріть за ручки.
На коло пішли.
А ну, зробили красиве коло. А давайте красиве-красиве коло зробимо. Велике-велике. Так, взялися, стали по парам, стали по парам. Света, Света. По парам стаємо.
Сейчас, сейчас, подожди.
А ну, зробили ручки. Ручки, дівчатка, ручки поставили?
Звезды Новый год развесил на веселой елке, и медведь сегодня веселый танцует волки. Новый Мороз шагает по лесным квартирам, леденцами угощает сливочным пломбиром. Пляшут белки, пляшут зайцы, очень радостный народ. Встретить песней, встретить танцем Новый год. А Снегурочка на елку принесла смешинки и танцует с нею польку белые снежинки. Хорошо друзьям кружиться с песней на пригорке, а потом пойти учиться только на пятерке. Пляшут белки, пляшут зайцы. Очень